Друзі, вітаю вас! Екстрасенс Роман Шептицький. І в даному відеопрогнозі хочу з вами поговорити вкотре про актуальну новину, про актуальну інформацію. Я думаю, можливо, вже багато хто з вас чув про, власне, таке повідомлення, яке зараз шириться в мережах. І хочу сьогодні зробити по ньому прогнозування, тому що особисто мене воно дуже зацікавило. А повідомлення наступного чину, наступного формату. Про те, що Гордон, думаю, всі прекрасно знають, хто це такий, опублікував, ну і я бачив теж, до речі, його відео, секретний мирний план ер еф, який нібито, за його словами, як він каже там у відео, він там має своїх інформаторів, що цей план влада Росії передали Сполученим Штатам Америки. Так званий Колокольцев, здається, там прізвище фігурувало, десь ото на днях літав. Я ще цю інформацію також і розповідав своєму колезі та учню Роману Завидовському. Він, до речі, прогноз вже теж робив, можете подивитися його прогноз на цю тему. А сьогодні вирішив я зробити цей прогноз, тому що завжди кажу так, немає диму без вогню. І в даній ситуації, про що, власне, які такі основні пункти? Ну, хто, можливо, ще не чув цієї інформації, я так дуже коротко, але про них проговорю, тому що проговорюємо, налаштовуємося на наш прогноз. Отже, перша умова цього якоби плану, що Україна повинна повністю вийти з Донецької та Луганської областей. Друга така умова, що Росія передає Україні Запорозьку АЕС, Енергодар і контроль над демілітаризованою стокілометровою зоною повздовж Дніпра до Чорного моря. Наступне таке важливе, що там говориться, що Україна повинна взяти на себе зобов'язання не перекривати поставки води в Крим. Також про Крим йдеться мова, що він визначається як особлива демілітаризована територія з подвійним таким якби контролем, як зі сторони України, так і зі сторони Росії. Як вони собі це уявляють, ну, ну про це йде мова, я поки зачитую дослівно. Україна повинна закріпити в Конституції позаблоковий статус і не вступати в НАТО чи будь-який інший новостворений альянс. Україна також повинна закріпити в Конституції таке поняття, як армія мирного часу в складі триста п'ятдесят тисяч осіб, я так розумію, не більше. І також Україна повинна затвердити чіткий перелік свого озброєння, яке вона буде мати чи яким вона буде володіти. Ну, звичайно, я так думаю, про е, відсутність ядерної зброї і так далі, це навіть мови немає, так, повернення ядерного потенціалу для України. Потім ще важливий такий пункт, що США знімають санкції, пов'язані з поставками в Р Ф високих технологій, а також введення, а також санкції, які введені проти нафтогазового комплексу і банківської системи. Наступний пункт – те, що Росія готова до обговорення передачі України Запорізької та Херсонської областей в повному обсязі, тобто повна деокупація. Також вони кажуть, що, ну, нібито в цьому плані мирному, що Росія нічого не має проти вступу України, України в Є С. Також важливо, що йде, про що йде мова, що припинення вогню вздовж лінії фронту буде введено відразу після початку переговорів про перемир'я в форматі Росія, Сполучені Штати, Китай, Є С і Україна. Також, так як тут пише, що необхідно реанімувати дію договору про ракети малої і середньої дальності, і, відповідно, цей договір повинна також Україна підписати. І ще там, здається, в тому відео говорилося, бо це так я з, ну, з інтернету побачив, що теж хтось робив репости ось цих пунктів. Ще там було, ще там було щось одне, таке теж важливе. Зараз, може, згадаю, то скажу. Ну от, по-перше, як я вже сказав, немає диму без вогню, тому хочу подивитися, чи взагалі, власне, отаке все відбувається. І що, власне, відбувається, так? Тому що раз про це йде мова, раз про ці всі моменти, раз про ці всі моменти вже отак от говорять, і взагалі зараз тих тема переговорів, особливо ще там, знаєте, до тих виборів, вже після тих виборів в Америці, бо там ж всі готуються, що, певно, прийде Трамп. Одним словом, важливі ці всі моменти, от я хочу взагалі подивитися, що це таке? Чи справді от та ситуація відбулася, що покажуть карти? Якщо відбулося, яка буде реакція Америки? Що вони взагалі там хочуть чи не хочуть робити, приймати, погоджуватись на цей договір? Ну, давайте будемо з'ясовувати. Взагалі, що покаже карта, мені дуже цікаво, тому що я ще прогнозу на цю тему не робив. Наскільки даній інформації взагалі можна вірити.
Отже, перша колода, з якою ми попрацюємо, це таро дзеркальне. Також нагадую всім, що зараз я повертаюся в світ прогнозів, тому підписуйтесь на мій YouTube канал, інші офіційні сторінки, поширюйте відео, ставте обов'язково вподобайку і також пишіть ваші коментарі з приводу даної теми, що ви відчуваєте, що ви вважаєте. А, згадав, що я хотів сказати, що коли мова йшла, це Гордон так розповідав в своєму відео, коли мова йшла, чому якби має там територія Донецької, Луганської області повністю відійти під якби контроль Росії, бо люди, які там вже стільки часу знаходяться, ну вони якби, я так розумію, не то, що не хочуть повертатись, вони просто ну, як не зрозуміють, а за що ж вони там, типу, чи вмирали, чи воювали, я так зрозумів по, цю, по цій інформації, що вже так багато-багато років, там, з чотирнадцятого року, так? А те, що скільки наших доблесних хоробрих воїнів вже полягло за те, щоб зараз що? Оце от е- реалізувалося? Питання, правда? Тобто, як вони, ну, інтереси тих, хто там в них воює, вони відстоюють. А ваші інтереси, от, давайте ми там завезли план, ну, якщо це по факту так відбулось, так? І мені стало дуже цікаво це подивитись, тому що це буквально от інформація там кілька днів їй, так? Отже, перша карта на цю ситуацію. Король кубків. Так, в дійсності не виключено, що дана ситуація відбулась. І даний план був переданий Сполученим Штатам Америки. Знаєте, коли там є стільки всього конкретного, коли би це просто було написано, ну от хтось там літав, щось там передав і так далі. Це ще можна більше поставити під сумнів. Але коли всі оці прям дуже активно прописані пункти, ну це дійсності виникає питання. Перша карта йде, що так, цілком повністю ймовірно, ця інформація от в такому форматі. Я думаю, там ще, можливо, якісь були умови. Це таке саме-саме основне ключове. Вона швидше за все була передана. Тобто зустріч на рівні от одна сила, яка править, друга сила, яка править, тобто між собою правлячі, королі. Королева кубків, король кубків. Ну, а я що кажу? Рицар кубків. Дуже цікаво. Монах-відлюдник, тобто хотіли якось так це все зробити, знаєте, максимально, щоб це не набуло розголосу, а воно взяло і набуло розголосу. Знаєте, все мало бути якось так тихо, приховано, таємно, ізольовано.
Десятка жезлів. Те, що це набуло розголосу, ну, якби, знаєте, всюди є якісь пронири, інсайдери, як там їх називають, не знаю, таким мудрим словом. Але це далеко не йде, скажімо так, ну, не було в планах, щоб це все так прям деталізовано озвучувалося. Можливо, це десь і хотілося, щоб ця інформація вийшла, знаєте, певний витік відбувся. Бо коли все, все-таки щось робиться дуже-дуже таємно, то воно робиться дуже таємно, погодьтеся. А коли все-таки якась інформація з'являється, це теж не просто так. Може, реально думали, що це не буде настільки там багато моментів проговорено. Але от, щоб ви розуміли, до чого готуватися. От, перевірити реакцію людей. І виходить теж такий цікавий трикутник, от вчора чи сьогодні, теж якось так мені вже в рекомендаціях, бо то, знаєте, раз подивишся там відео когось, воно потім рекомендації підтягуються, чи в Тіктоці, чи в Ютубі теж відео Гордона, де він каже, що от такий виходить цікавий момент, що от є Сполучені Штати Америки, є так якби, ну, західні, західні країни, які нам допомагають. Є, відповідно, наше керівництво, президент Зеленський і так далі. І він каже, от, що Зеленський зараз такий знаходиться в ситуації, що от, ну, він так каже, Гордон, що каже, якби так хотіло сильно нам допомогти, щоб ми там Росію добили, то вже би це зробили. Так ні, не допомагають, бо може бояться, може ще якісь причини. Там щось, то кажуть, є. Відповідно, можуть зараз починати давити на Зеленського з тим, що треба щось приймати, треба якось це завершувати. І оці наративи, ми бачимо, останнім часом дуже активізувалися. З іншої сторони, Америка там, можливо, і справді прийде той Трамп, не можна цього виключати, хоча це ще не факт, але, ну, шанси є високі, ну, ще багато що може змінитися. Ну, допустимо, так, теж якби є якась, тоді вже буде нова концепція допомоги Україні і так далі. Чи навпаки, якісь ще інші умови і не дуже вигідні для України. І відповідно оцей от мирний план, який туди десь, якщо він по факту, ну, мирний план, так, Росії мирний план, був завезений, був поставлений. І виходить, що йому робити? Або він каже, Гордон, знову ж таки, треба робити, каже, президент може зробити як референдум, і от скаже, от є волевиявлення людей, люди хочуть отак. Тому що, ну, з третьої сторони є тиск, ну, народу, думка народу, думка людей. А як ви думаєте? От напишіть в коментарях, з якими з цих пунктів ви особисто хотіли би погодитися, чи могли би погодитися, а з якими ні? Чи взагалі категорично ні з якими? От ви знаєте, мені навіть цікаво, знову ж таки, ваша думка, тому що дивиться багато людей.
І я думаю, що навіть якщо би був чисто гіпотетичний такий референдум, то думка людей в більшості була б зрозуміла. Так, багато хто хоче завершення війни. Але на умовах, які передусім вигідні для нас, для України, а не для них, для тих, хто прийшов, напав і вже, по суті, десять років робиться жахіття. І як тоді буде далі провертатися все? Тут є дуже багато питань. Тому от кажу, десятка жезлів – це все рівно якийсь як важкий груз. Це все одно ще те, що буде допрацьовуватися. Тобто, знаєте, якось так, воно є перший варіант, такий ніби продуманий, ніби пропрацьований, як їм здається, але він все рівно сирий. Ще щось буде пропрацьовуватись, обговорюватись, бо далі йде карта королева жезлів, це якраз момент проговорень. Цікаво. Дивимось далі. Друга колода – це Таро Алістера Кроулі. Що тут підуть, які підказки? Ну, трійка мечів, карта печалі. Не є вона позитивна. Тут карта вогонь. Таке враження, що, ну, так, Росія вже теж би хотіла це завершити, але на вигідних їх умовах. Їм умовах. Ну, чуєте, чекайте, чекайте. Нам в дійсності, якби, дай Бог, дали все необхідне озброєння, навіть ті самі еф шістнадцять, про що в мене є окремий прогноз, я завантажу. Це багато в чому змінило би ситуацію в користь України і таки би дало перемогу, і ми б могли звільнити самостійно навіть ту саму Донецьку, і Луганську, і Херсонську, і Запорізьку області і так далі. Захистити Україну, розумієте? І без оцих от там, як грубо так називаємо, здачі територій, так? Але треба, щоб та допомога прийшла. Тому тут зараз, от саме цей період, я за що вже неодноразово наголошував, до п'ятнадцятого серпня, вересня буде серія таких подій відбуватися. Хто дивиться мої прогнози, не дасть збрехати, що я так сказав ще пару місяців тому. Будуть такі відбуватись різні події, ключові, які будуть визначати динаміку того, що відбуватиметься в Україні потім в наступні дев'ять місяців. І так, я теж наголошую, треба буде зробити прогноз, бо майбутнє зараз почало активно міняти, сценарій переписується, це відео я вже робив. Але чи може бути як така якась потужна, сильна перемога у двадцять четвертому році України? Це під питанням. Більше мені по енергії все-таки йшло. двадцять п'ятий рік, а те, що ще спокою не буде, то навіть може бути до двадцять сьомого року. Ця ще, якби лінія сценарію майбутнього не змінився. Тут туз кубків перевернутий карта. Таке собі. Тут реалізація цієї ідеї перевернута карта.
Тут трійка кубків, але все-таки щось з цих пунктів може бути по факту включене в якийсь переговорний процес. Тому що я вважаю, що він все-таки буде. Розумієте? І я так вважаю не через те, що там зараз про це багато йде мова, а через те, що рано чи пізно і дуже часто різні війни завершуються якимось підписаннями документів, договорів, домовленостей і так далі. Просто я кажу, дай Бог, щоб це було якраз на вигідних для України умовах. Ну і сімірка мечів, знову ж таки, як злив інформації. Але однозначно нема диму без вогню. Тобто ця інформація, яка з'явилась, ну не просто так. З цією колодою працюємо. Дивимося, що тут йдуть за підказки. І бачите, в якому форматі це все має бути. Росія, США, Китай, Є С, Україна. Тобто таке от щось прям глобалізоване. Тут теж шестірка мечів, карта дослідження. Немає ще однозначно щось сказати, от вони привезли, оце так буде і там все. Трійка жезлів. Мова про це ще буде, робота над цим вестись буде. Туз пентаклів. Так як я сказав, певні пункти вони будуть братися як пункти, які все рівно а, будуть включені в якийсь переговорний процес. Явний, прихований, це вже інші питання. Але будуть. Це якраз, знаєте, пункти, щоб вони повернули і пішли геть Херсонської області, Запорізької області. Нарешті звільнили атомну Запорізьку, Енергодар. Нарешті припинились обстріли України. І повністю по всій лінії фронту припинились обстріли. За що постійно гинуть люди, ні в чому не винні? Бо тому що хтось щось не поділив, як я завжди кажу, приходимо на землю як гості. Тут нам нічого не належить, розумієте? І стільки часу, скільки вже ну, просто полягло молодих, перспективних, сильних, розумних людей. Дай Бог, щоб це чим пошвидше припинилось. І ще раз наголошую, на вигідних Україні умовах. Також робота трійка пентаклів, восьмірка пентаклів і десятка кубків. Також розклад, який підтверджує, що є дуже велика ймовірність того, що таки ця подія відбулась, таки той, як він там, Колокольцев, здається, оце привіз Сполучені Штати, це береться в роботу, це буде далі просуватись, ще раз кажу, не в такому, можливо, форматі, ще в зміненому, але це вже ще один, знаєте, той пазл до того переговорного процесу. Вже там говорять, там говорять, там говорять.
Бо теж вони розуміють, що це вже може би якось треба завершити, але в якійсь мірі, якщо вони і там, і там, і там, і там, як то правильно сказати, лобіювати, чи як там просувати, правильніше сказати, оці от переговори, оці от пункти, оце все, значить вони чітко розуміють силу України. І вони розуміють, що коли далі допомога для України продовжуватиметься, то Україна і своїми силами, знову ж таки, наголошую, багато досягне ще перемог. І дай Бог, щоби своїми силами ще до якогось переговорного процесу вдалося звільнити значну частину українських територій, показати ще більше свою силу, саме технічному плану, бо я наголошував, людським ресурсом цю війну не перемогти з нашої сторони, тільки силою технічною і військовою, і збройною. І от тоді можна буде свої умови диктувати, а не те, що вони пропонують. Особливо цей пункт, коли контроль над Кримом буде отак якби типу подвійний. І то сторона Росії, і сторона України. От я кажу, як вони собі це в принципі уявляють? Там що буде? Подвійне громадянство в тих, хто там буде жити. Як вони собі це уявляють? Ну от. І от, бачите, десятка та кубків. Тобто все рівно про це мови ведуться, про це переговори будуть вестися, це буде далі обговорюватися, і до якогось результату воно десь все рівно того формату, де вже там Росія, Америка, Китай, Є С, Україна, оце все, що вони би там хотіли, до якогось формату подальших, того ще й саміт миру там має бути другий, це все. Йде от підготовка до таких великих типу перемовин, переговорів. Ну, от таке. Хто ще, можливо, робить прогнози, також пишіть, а що вам показала карта? Ще з цієї колоди. Колесо фортуни, король кубків знов, вже сьогодні випадала карта. Паж кубків, самі кубки. Тут башня, імператриця. Так, це ще буде змінюватися. Сама башня говорить, що воно не буде по тому плану, що там запропонували. Але в результаті, в результаті щось з того всього буде, ну, народжуватися. І я вам скажу, що так, як мені йде інформація. Україна теж буде свої умови і далі просувати. І умови, які йдуть з сторони України, теж активно братимуться до уваги. Це важливо.
І оце все вкотре йде по розвитку оцей період якраз найближчих двох місяців, до середини вересня приблизно. Ну так ось. Тому в наступних прогнозах будемо дивитися, як ще далі змінюється сценарій майбутнього, що відкривається нового. Чи справді в тому двадцять четвертому році якісь будуть такі потужні натяки на припинення воєнних дій? Тепер можна прогнози робити, бо майбутнє починає, так як то кажуть, по-новому визначатися і малюватись нові сценарії. Коли раніше воно якось так багато чого було на рівні, знаєте, як затища, все якось так, ну якби таким своїм ходом одним йшло, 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 якась така от, ну, незрозумілість. То зараз оці от сценарії починають максимально вимальовуватися. І вкотре сьогодні не втомлююсь повторювати, хай те, що буде відбуватись, буде з максимальною користю, вигодою для України. З максимальною. За це теж молимося, просимо, відправляємо запити. Дуже мені цікава ваша думка в коментарях з приводу того всього, що відбувається. І до зустрічі в нових відео та прогнозуваннях. Почуємось. Все буде Україна!